Переповнений автобус. Звідкись із центру натовпу жіночий обурений голос. Чоловіче, що ви робите? Пауза. Той таки жіночий голос. Що ви робите, чоловіче? Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчика. Мужик, не ятри душу, скажи, що ти робиш? Петрик запитує у батька. Тату, а чому половина моряків лисі, а друга половина сиві? Розумієш, сину, лисі – це ті, хто плаває на всьому, що тримається на воді. Вони виходять у будь-який шторм, швартуються з повного ходу в найтісніших гаванях, на повному ходу проходять найбільш вузькі і звивисті фарватери, бувають у піратських районах. А сиві? А сиві – це ті, хто плаває разом із лисими. Справжнє життя – це коли дружина схожа на ідеал, діти схожі на тебе, робота схожа на хобі, теща не схожа на начальника, начальник не схожий на ідіота, а зарплата не схожа на милостиню. Петрик запитує у батька. Тато, а це правда, що в деяких країнах Сходу наречений не знає, хто його дружина, доки не одружиться? Це в будь-якій країні так, синку. Маленький Петрик сидить на лавці та їсть залипальні іриски тузік із великого пакету. Раптом до нього підходить дядечко в великих окулярах у роговій оправі та доброю посмішкою на обличчі. Хлопчику, а ти знаєш, що цукерки їсти шкідливо? Потовстієш і зуби жовті будуть. Ходімо краще до мене додому. Я зроблю тобі бутерброда. А мій дідусь дожив до 110 років. І що? Він щодня їв цукерки? Ні, він не ліз не в свої справи. Так що, дядько, гриби звідси, а то як дам з цим совочком по голові, або закричу.